Репужинський клондайк. Про що мовчать губернатор, поліція і народні депутати? У програмі «Чорним по білому» суб'єктивні підсумки тижня. Минулого тижня в Репужинцях Заставнівського району напали на журналістів Чернівецького променя. Це сталося після того, як мої колеги намагались отримати коментар від сільської адміністрації з приводу шахти, де місцеві мешканці тривалий час незаконно і з ризиком для навколишнього середовища добувають пісок. Я не буду вдаватись у подробиці, про подію ви чули і бачили на власні очі. Відео інциденту набрало сотні тисяч переглядів у мережі Facebook.
Камеру виключи! Камеру виключи бігом! Я сказав, камеру виключи! Я себе не контролюю, я не сижу! Пацани, це моя дружина! Сказав, камеру виключи! Камеру виключи бігом! Я зараз тут зроблю всім, хочеш? Вас треба тут унічтожати всіх. Я устрою тут самосуд. Я відсиджу в тюрмі 20-50 років. Я його закопаю, цього зайця. Говорить, пацани, так і так, чи як, чи сяк.
На конфлікт гостро відреагувала журналістська спільнота, політик Микола Томенко і колишній губернатор Роман Ванзуряк. Я довго не коментував цю резонансну подію. Я спеціально чекав, я хотів дочекатись реакції обласної влади. Минає другий тиждень, але публічної реакції влади я не почув. Прокуратура порушила кримінальну справу, але обласний прокурор Олег Соболь мовчить. Мовчить начальник Буковинської поліції Сергій Пілігрім, вдаючи, що зовсім не поліція, яка бездіяла під час інциденту, мала би порушити цю кримінальну справу. Мовчить губернатор Олександр Фещук, який, як я думав, відповідає за все, що робиться в області. Але я помилився. ЗІЦ-губернатор відповідає лише за крісло, на якому скромно сидить.
Це все теж відносно. На сьогодні не тільки в нашій області, на сьогодні не зовсім краща ситуація і в Європі, і в всьому світі.
Я фунт, я всю жизнь сидел за других, такая моя профессия — страдать за других.
Мовчить навіть висуванець 203-го Заставнівського округу, всюдисущий нардеп Максим Бурбак, який тримає під контролем усі кримінальні справи області та у стінах парламенту роздає інструкції генеральному прокурору про те, як саджати любих друзів і нелюбих ворогів.
А чи будуть такі ж самі подання і порушення кримінальних справ щодо осіб, посадових осіб місцевого самоврядування обласних центрів, зокрема міста Чернівці?
Яке дивне, яке солідарне мовчання, вам не здається? Першою подала голос районна влада. З метою врегулювання конфлікту голова Заставнівської районної державної адміністрації Юрій Кітар надав відповідні рекомендації та доручення. Так і сказав, це слова з офіційного прес-релізу. Розуміючи, що дала маху, вже через день прес-служба РДА почала виправдовувати Юрія Кітара. На думку чиновника, він не має морального права коментувати інцидент, очевидцем якого не був.
Думаю, саме тому моральний Юрій Кітер промовчав про незаконну шахту, відвідати яку, вочевидь з причин моральної нестійкості, посадовець не наважився. Як кажуть, очі не бачать, серце не болить.
Так, ви маєте право працювати, ви маєте право висвітлювати, але це має бути зроблено все належним чином. Я не бачив на мікрофоні Чернівецький промінь. Неналежним чином був візит оформлений, неналежним чином було це все зроблено.
Очі Юрія Кітера не побачили маркування Чернівецького променя на мікрофоні. Голова районної адміністрації чомусь вважає, що журналісти повинні в особливий спосіб узгоджувати зйомки з сільськими радами. Ну хіба що в цілях власної безпеки.
Самовільний, небезпечний для життя кар'єр. Тут все обсипається, дивіться, які тріщини, це все з піска, тут немає каміння, це небезпечно і це техногенна катастрофа.
Голова Заставнівської районної ради Сергій Капіцький пішов ще далі.
Оце вас навчить порядку і правилам. Я не знаю, в якому районі ви собі так дозволяли, в Заставнівський район ви так заїжджати більше не будете.
Районний чиновник вирішує, що журналістам можна, а що не можна знімати, з ким розмовляти, про що запитувати. Він вважає, що ми можемо запитувати в нього дозволу на роботу у громадських місцях. Очільник місцевої солідарності пан Капіцький забув заповіт Петра Олексійовича віддавати життя за свободу слова своїх опонентів.
Я є прихильником свободи слова. Мені може не подобатись те, що відбувається на програмі, але я віддам життя за те, щоб вона була.
В іншому випадку віддавати життя доведеться простим людям. Клубок навколо незаконної шахти в Репужинцях поступово розмотується. Публічними стають моторошні факти. Разом з піском з аварійної шахти витягують трупи.
Рівно 100 метрів до житлових будинків. Тут граються діти. Повідомляли навіть місцеві жителі, проте вони боялися називати точні імена. Були випадки, що там помирали люди, їх виносили наверх і діагностували судинну недостатність, серцево-судинну недостатність. Тобто були і летальні випадки, проте вони укривалися місцевими церквами.
Факт загибелі принаймні однієї особи під час земляних робіт визнала бухгалтер сільської ради Людмила Никоряк. Активісти про дітей, а ми про Капіцького згадали не випадково. У 2016 році фірма «Еліт Агробуд», близька до голови Заставнівської районної ради Сергія Капіцького, руками неповнолітніх під керівництвом його батька Івана Капіцького копає елітні траншеї для водогону в селі Хрещатик.
В цьому буковинському селі використовують працю неповнолітніх на копанні траншей.
Яке співпадіння? Траншеї у Хрещатику копають неоформлені працівники із села Репужинці.
Ті люди наймлені, що копають з Репужинців.
Може так пояснити? А звідки вони?
Що на це скаже губернатор?
Районні посадовці підзвітні голові обласної адміністрації, який несе політичну, адміністративну і моральну відповідальність за все, що відбувається в області. Не знав, не чув, не коментував.
Це все теж відносно.
Буковина вже знала подібні випадки, як от жорстоке побиття чотирьох рибалок тодішнім головою Заставнівської райдержадміністрації Михайлом Бойчуком у 2011 році. Це було за часів Папієва. Але часи Фещука якісно нічим не відрізняються. Нічого не змінилось. Хоча ні, змінилось. У зв'язку з незабезпеченням дотримання прав і свобод громадян на території району, що призвело до негативного суспільного резонансу, голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв зробив подання до адміністрації президента щодо звільнення керівника району із займаної посади. Зіцгубернатор Фещук, видно, мудріший, тому наполегливо і вдумливо мовчить.
Старичок.
Заставні ясно світить перспектива нового феодалізму. 6 років тому тут кували в наручники та били вільних рибалок, місцеві царьки, які вважали, що ліси, надра та озера – це їхній приватний феод. Приходили і йшли Кучма, Ющенко, Янукович. Прийшов і піде Порошенко, а в Заставні все залишиться по-старому. Будуть царі, будуть бояри, буде челядь і кріпаки. У світі народжуються і гинуть цивілізації, тільки в зачарованій Заставні – часова петля.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Я бачу, Заставна також. Пам'ятаєте, як у 2004 році ми думали, що це про них? Ні, це про нас. Не так давно ми на Західній Україні дізнались про донецькі шахти копанки. Про те, як бідні та одурені бандитами шахтарі, ризикуючи життям, вкалують на жадібних олігархів і місцевих царьків. Ми видихали з полегшенням і думали, це про них. Та ні, це про нас. Ми дивимось новини про понівечену на Донбасі, Волині і Карпатах екологію, про знищену природу, про недалеких напіврабів, напівробітників, що за копійку сьогодні руйнують завтрашнє життя, своє, своїх близьких, своїх онуків та дітей. Ми думали, це про них? Ні, недорогі мої, це про нас.